Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, давайте поговоримо сьогодні про таку активізацію розмов про перемовини. Наскільки реальні перспективи перемовин з ворогом?
З ворогом перемовини неможливі. І до тих пір, поки Російська Федерація залишатиметься ворогом, до тих пір перемовин ніяких не буде. Як тільки, коли вона, виникає питання, а коли вона припинить бути ворогом? Ворогом вона може бути, припинить існувати як ворог тільки в, ну, за двох, як на мене, <coughs> в двох, за двох умов. Перша умова – це поразка, не просто поразка, а капітуляція Росії, розгром її армії не тільки на окупованих територіях, а загалом Росії і там окупація Москви. От тоді вона припиняє бути ворогом, тому що це вже окупована територія, ми встановлюємо свою адміністрацію. Це все з теорії, звичайно. На практиці таке неможливо. Ну, якщо в Росії другий варіант, друга умова, коли вона припинить бути ворогом, це якщо на Росії відбудуться якісь політичні процеси, і раптом там зміниться влада, і не просто там викинуть Путіна, а якась там лояльна до України влада. Ось. Ні перший, ні другий варіант неможливі. Це треба розуміти. Їх ніколи не буде. Виникає питання, а що тоді буде? А буде замороження конфлікту. Питання в тому, де, який спосіб буде замороження конфлікту. Замороження конфлікту мусить бути відповідно до <coughs> міжнародного права, тобто по кордонах України дев'яносто першого року. Якщо ми розіб'ємо російські війська і вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то тоді буде замороження конфлікту, і це замороження конфлікту, воно досягається через зусилля, військові зусилля. Ніяких паперів не буде підписано, Росія ніколи нічого не підпише. І ми не повинні і не маємо права нічого підписувати і прагнути щось підписати, тому що це заохочення ворога. Якщо ми вже не здатні покарати в якомусь міжнародному кримінальному суді Росію, то хоча б ми не повинні нічого з нею підписувати. Ну от подумайте, як можна одночасно вимагати Гааги, трибуналу, там ще репарацій і підписувати мирну угоду з Російською Федерацією.
Репарацій.
Це, це як взагалі? Тобто ми фактично і пробачили все, які можуть, це мирова угода все, які можуть бути претензії, репарації, ще там щось, покарання і так далі. Це, це, це неможливо просто.
Ви, ви опублікували відео, де в описі написали таке: більше як за два роки війни нам не вдалося пояснити Заходу російсько-українську війну. У цьому нема нічого дивного, адже не можна пояснити того, що не розуміємо самі. Що ви мали на увазі?
Е, якби нам вдалося пояснити витоки, природу російсько-української війни, то тоді ми би зняли з порядку денного питання переговорів. І переговори не використовувались як спосіб заговорити постачання зброї, виробництво зброї і досягнення швидкого миру через силу. Це те, про що намагаються зараз говорити там Помпео або республіканці, які належать до войовничого крила Трампа. От це, це важливий момент. Якби нам вдалося пояснити витоки, я повторююся, витоки і природу цієї війни, то ми б тоді <coughs> зняли підґрунтя для спекуляцій. Всі розмови про перемовини з Росією, про угоду і так далі, це є спекуляції, це є витрачання часу і ну, на манівці, шлях на манівці. Ми страждаємо, ми передусім страждаємо від цього. Оце ключовий момент. Ну, а щодо цієї, цього відео, це відео записано з моєї статті. Я писав цю статтю рік тому на замовлення, на замовлення однієї з моєї підписниць, слухачок. Вона, ця стаття мала бути опублікована англійською мовою, вона і перекладена англійською мовою, або в якомусь американському виданні, або в канадійському. Але так не сталося, ну, не знайшлося бажаючих її опублікувати. І тому я її зачитав через суфлер цю статтю, вона там шістнадцять хвилин, чи скільки там, чи сімнадцять хвилин. Відео, дивлячись, на якому каналі дивитися. І там я намагався пояснити витоки і природу цієї війни. Стаття мала називатися, і відео називається «Що не розуміє глобальний Захід в російсько-українській війні». Там невеличкий екскурс, зроблений історичний і не лише, і паралелі проведені. Ну, я так коротко можу переповісти головні тези, вони важливі насправді. Я спробую зараз, я спробую зараз це зробити, тому що, е, що головне не, не можуть зрозуміти на Заході, як так сталося, що ми були там декілька століть в одній країні, у нас багато змішаних шлюбів, і українці приймали участь в створенні Російської імперії і в створенні Радянської Російської імперії, а тепер ми воюємо, можливо, щось ми там між собою не поділили, можливо, нас треба взяти на витримку, може ми почубимося років два, три, чотири, просто почубимося, Е- і хтось отримає якусь сатисфакцію, на цьому все закінчиться, для чого провокувати Третю світову війну, тим більше ядерну якусь там війну.
Так, було б цікаво.
І треба нам просто дати, взяти на витримку, паузу і так далі. <coughs> Ну, от моя задача пояснити, що спочатку, чому була в цій статті, чому ми формально нібито були в одній імперії, а насправді, ну, є непримиренними ворогами. Це глибокі причини, коротко полягають вони в тому, що в ті часи, сімнадцяте століття, вісімнадцяте століття, український народ не міг, українці не могли, ну тоді ми не називались там українці, але менше з тим, я буду сучасний термін використовувати. Ми відмовлялися від сакралізації влади. Це природа народу. Ми не могли когось серед своїх визнати сакральною фігурою, намісником Бога. І потім його затвердити через церкву, або через Рим, або через Константинопіль. Це така особливість. І для того, щоб розв'язати цю складну проблему, ми були змушені позичити, позичити культуру і позичити сакральну фігуру, ну, як нам тоді здавалося, в спорідненого московського народу. І оскільки цей народ нам вважався близьким по вірі, а тоді ідентичність ключова була по вірі, православна віра, ось, то ми це сприйняли як одночасно це був і чужий, і свій. Тому що свого ми реально свого, там Богдана Хмельницького чи ще якогось десакралізовували, це називається феномен десакралізації влади. І могли тільки прийняти намісником Бога умовного свого, от якогось московського царя. І це це не можна вважати помилкою. Це історичні обставини, з яких інакше ми не могли просто вийти. І одночасно ми користувалися чужою владою, але жили своє життя. Це було можливо до тих пір, поки не настала епоха технічного прогресу, і коли через телебачення, через радіо, через друкарські верстати, яких вже ставало там не одиниці, не десятки, а сотні й тисячі, відбулося руйнування ідентичності. Це двадцяте століття, це радянська Російська імперія і феномен русифікації. Ми з цим не погодилися. І Росія, ключовий момент, чому вона розв'язала цю війну, тому що вона ображена, що ми розірвали якби шлюбний, на її думку, шлюбний договір. Це з одного боку помста за це, а з іншого боку, а, чим довше Росія існує у відриві від України, тим більше проступає грубим таким рельєфом її аморальна сутність. Україна завжди була для Російської імперії джерелом етики. Це важливо розуміти. І цей феномен, він пов'язаний з особливістю, принциповою різницею двох народів. Це що є джерелом етики у росіян і в українців. Росіяни, вони завжди делегують сумління царю. У них центральною фігурою їх, скажімо, організації суспільного життя є альфа-самець. Йому делегують етику і делегують волю. І тому російський народ, він є безвольний, тому що воля – це енергія сумління. І саме тому в російській культурі завжди були сакралізовані зеки. І шансон у них, і культура їх завжди була пов'язана на оспівуванні людей, які е, знаходяться в тюрмі. Чому так? Тому що це е, внутрішня потреба віддати шану людям, які зберігли в себе волю, не делегували її царю чи альфа-самцю. І страждають за це в тюрмі. Це важливо розуміти, чому в російській культурі вважається прийнятним і пристойним вшановувати зеків. Ніде жодної культури ви такої, ну, не побачите. У українці діаметрально протилежна ситуація, коли кожен ходить своїм сумлінням сам, і українці є вольовими людьми, і вони роблять, ну, я, в принципі, також в цій статті намагався пояснити, що ми живемо вже в іншу епоху, В двадцять першому столітті свобода, категорія свобода є вихолощеною. Вона, в принципі, контретична або антиетична свобода. Це плин за течією власних бажань. Без будь-якого сумління, без спротиву. Це життя хочу в моделі хочу, не хочу. Ми пропонуємо іншу модель <coughs> треба. Це треба робити чи не треба робити. І це може тільки говорити людина волі, а не людина свободи. Тобто треба розрізняти, от ці статті, там говориться, і в цьому відео говориться, що вільна і вольова людина – це різні категорії. І сьогодні вільна людина – це неетична людина. Західний світ перенасичений вільними і неетичними, безвольними людьми. Вони вільні, але безвольні. От я вчора буквально дивився відео з Німеччини, де якийсь там колишній, чи то росіянин, чи то москвич, чи то хто він там такий. Відео показував, чим займаються німці. Як ви думаєте, чим зараз німці займаються, коли йде отут в Україні війна?
Повсякденним своїм життям вони, звичайно, що...
Ні, ні, не тільки. Вони купують такі моделі автомобільчиків, як от моя миша оця, ну і більші трошки.
Угу.
І виходять в них спеціальні такі майданчики, такі
Треки.
гральні, гральні, як для дітей, тільки такі великі, як для великих дітей, щоб там могли дорослі заходити. Вони такі величенькі за розмірами.
Угу.
І за допомогою пультового управління, радіоуправління, вони запускають ці машинки, які їдуть, у них такі причепи, такі, як от мій смартфон, і там такі е, ріща, такі, е, ну, патички. Не знаю, як там кажуть, на Вінниччині кажуть ріща. Е, гілячки сухі. І вони імітують, що ця от машина везе е, ліс, дрова кудись там.
Угу.
І вони великі такі дяді з великими животами, лисі такі, сиві, всякі. Е, граються машинками і там пультом управляють, і обганяють один одного. Там у них є якісь заправки, вони зупиняються. І там тьоті є теж, дяді, тьоті. Ну, і якби коли Володимир Володимирович Путін дивиться, йому, <clears throat> я думаю, ці відео показують, хоч він там інтернетом не користується, ну він розуміє, що таких людей, вільних людей, таких вільних людей, які самореалізуються в своїй творчості по цих дитячих машинках, ну їх можна просто залякати ракетною атакою. Там не треба навіть. А якщо їм сказати, що буде ядерна війна, от, якщо вони будуть постачати Україні танки чи просто щось там стануть на бік України, то ну, ясно, що вони помруть від страху одразу. Там не треба їх навіть і обстрілювати, і бомбити. Ну, це щоб так от ми розуміли. Тобто, ну, от, е, хто хоче, може це відео подивитися або на каналі Садок Вишневий, або у мене на каналі Trigger in U A, от шістнадцять-сімнадцять хвилин відео. Можна, це стаття, в принципі, про це. Тобто я підвожу підсумок, що якби ми над цим працювали і намагалися десь донести цю ситуацію, то нас, нам би не морочило голову мирними перемовинами. Ну і все.
Дякую, ми вас почули, дуже цікаво. Я коли сказав, що вони займаються повсякденним життям, я мав на увазі, напевно, ще і це, тому що є в них різні забави, є, відповідно, ну, люди, вони працюють і якось розважаються. Це нормальна ситуація навіть для нас, ну, не в стан війни, звичайно, а до війни, як було, що люди працюють і в вихідні, коли їм це дає можливість, вони якось розважаються. Хтось любить шахмати пограти, шахи, а хтось, можливо, якісь і, і такого плану гонки, робототехніка чи щось таке.
Угу.
Ну, звичайно, я думаю, що якщо робототехніка і машинки, які перевозять якісь муляжі патичків, так, то це зовсім інше спрямування в майбутньому може виникнути.
Патички, да.
Вірно я говорю?
Так, я думаю, що це прямий шлях до хвороби Альцгеймера. Ну, як цей в анекдоті такому є чорний гумор медичний, внучку, це якраз німецький анекдот. Ну, от як, зва, як звати цього мужчину, від якого я божеволію? Альцгеймер, бабуся, Альцгеймер. Так звати того мужчину, від якого божеволіють європейці.
Давайте, пане Анатолію, ще швиденько обговоримо наступну тему. Це, значить, про те, що Угорщина спростила умови в'їзду для громадян Росії та Білорусі після візиту, ну це вже журналісти так аналізують, Віктора Орбана до Москви. Їх включили до програми національної карти, яку видають на два роки, а якщо буде ще працювати, то ще й довше можна залишатися в Угорщині. Ну і звичайно, що Європа вже дала певну реакцію, і голова Європейської народної партії Манфред Вебер закликав обговорити на саміті лідерів Є С у жовтні рішення оце якраз, так, щодо росіян та білорусів. І Financial Times написало, якщо так проаналізувати, що Є С попередили, що Угорщина відчинила двері для російських шпигунів.
Мені цікаво, а да, я зрозумів, ну, логічний, в принципі, крок Орбана. Я просто хочу нагадати всім, і щоб ми згадали, Угорщина не має прямого кордону з Російською Федерацією. Угорщина має кордон з Україною, в Чопі, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Угорщина має кордон на півночі з Словаччиною і на півдні з Румунією. Я просто хочу запитати, як можна літаком через який повітряний простір пролетіти? Ну добре, до Білорусі, через Білорусь, далі Польща. Польща як взагалі пропускає, надає свій повітряний простір, ну тобто, щоб залетіти на Будапешт, потрібно пролетіти повітряні простори країн, які не підтримують Росію. Добре, мож, можна з півдня пробувати облетіти через Туреччину, через Чорне море, но там, але там є Болгарія, Румунія. Мені складно сказати, кудою треба летіти, щоб потрапити безперешкодно літаком в Будапешт. Якщо закрити, заблокувати повітряний...
Але це ж транзитно, це ж, тобто транзит, це куди літак на лі...
А яка різниця? Ну, тобто, якщо, дивіться, якщо, дивіться, якщо е, такі всі принципові, значить перекрити транзит. Ну, ми ж перекриваємо, ну, нарешті, через два з половиною роки війни, ми ж перекрили транзит нафти на Будапешт. Давно це треба було, звичайно, зробити.
Збираємось, наскільки. А, пане Анатолію, я перепрошую, перекрили вже чи збирались?
От. Ну, зараз нібито і Братислава, і Будапешт щось там висловлюють свої незадоволення, що ми перекрили їм уже, не надходить їм нафта.
Йдуть обговорення.
Ну, а може збираються, а ті попереджають.
Ну,
Я там...
ну ми ще це, до цього питання повернемося, ми просто не знаємо з паном Анатолієм точно, яка зараз ситуація, тому, дорогі радіослухачі, прошу вибачення. Продовжуйте, будь ласка.
Да, я просто кажу, що ну от коли ми починаємо говорити про якісь такі події, то нам треба попробувати задати запитання, як це практично можна зробити. От Сполучені Штати Америки забороняють нам стріляти атакамсами по території Російської Федерації. Це як вони забороняють? Байден приїжджає до нас на велосипеді і за руку тримає артилеристів, чи там хто стріляє з установок «Хаймарс». Ну як це можна практично заборонити? Навіть якщо є якісь офіцери, радники, які щось супроводжують. Ну вони що, будуть битися з українськими артилеристами, в рукопашну йти, не давати їм снаряди чи ще що? Чи, ну, як це можна реально не заборонити вистріл?
Ну, пане Анатолію, колись я точно пригадую, що була історія, що якась країна Європи, можливо, це і йдеться, йшлося про Сполучені Штати, обдумували, як технічно реалізувати і унеможливити подібні речі технічно.
Так, бу, так, були, але ці технічні речі не можна реалізувати. І я цікавився цим питанням, і це задає, ну, військовий оглядач, от там є на радіо ен ве Ігор Левін такий, він, в принципі, військовий, він говорить про те, що а хто вам забороняє вистрілити? Ви боїтеся дзвінка? Звідки? Від, з Бону, з, з Берліну? Боїтеся дзвінка Шольца? Чи ви боїтеся дзвінка Саллівана чи Байдена? Ну, добре, вони подзвонили, і що? Ну, ми сказали, ми стріляли і будемо стріляти.
А як же, а як же
Якщо ви хочете, якщо ви вважаєте, що це, значить, предмет і підстави не постачати нам зброю, ну не постачайте тоді зброю. Ми про це скажемо, зберемо брифінг і скажемо, ви знаєте, Сполучені Штати Америки більше нам не те, що не союзники, навіть не партнери. Вони союзники Російської Федерації. І вони припинили нам постачати зброю. Ми самі будемо шукати нових союзників. І все. І е, я думаю, так треба робити. А який вихід? Для чого нам, ну, всі, робити вигляд, що це, знаєте, як от чоловік з жінкою вже давно не живуть, а роблять вигляд, що це сім'я. От це, ну, якби, ми не, ми не отримуємо постачання достатньої кількості зброї, ту зброю, яку ми отримуємо, нам забороняють нібито застосовувати. Так нащо ми граємо цю роль, що це ми якісь там партнери навіть? Які ми партнери? Треба публіч... Треба політика, це публічна діяльність, а не кулуарна діяльність. І в мене просто є підозра, що це не причина Сполучені Штати Америки, а це Єрмак з Зеленським бояться наносити удари по Російській Федерації. А роблять вигляд, що їм хтось забороняє, тримає їх за руки. Ну це якщо ми вже перейшли так, непомітно на цю тему.
Так, ну, але вони ж можуть спокійно говорити про те, що в нас були певні домовленості з нашими партнерами, і ми їх виконуємо. Відповідно, ну, як ви вже сказали, відносно постачання, відповідно, якщо ми будемо виконувати, нам будуть далі і постачати.
Ну, нема питань, ну не, не, не приймайте зброю під такі домовленості, тим більше, що все одно її не дають. Купуйте зброю на ринку. Куплена зброя, а не подарована, не передбачає. Тобто, якщо ми купили зброю, то ми використовуємо туди, куди хочемо. І ринок зброї для нас відкритий. Ми не знаходимося під санкціями. Ми можемо купувати літаки, ракети, все аж до ядерної зброї, окрім ядерної зброї. Азербайджан вів війну проти Вірменії фактично під санкціями. Йому, Азербайджану, заборонялось купувати зброю.
Тому що ООН і всі інші структури, Франція передусім, яка лобіювала інтереси Вірменії, вони засуджували війну проти Вірменії з боку Азербайджану. Це було кілька років тому буквально.
Та, наскільки я пам'ятаю, байрактари вони змогли придбати, чи їм дали, тоді воно вже якийсь певний результат якби і відбувся. От, от так.
А коли ми розраховуємо на халявну зброю, і ми чекаємо, що нам її подарують, там ще щось, так, звичайно, нам будуть ставити якісь там умови. Але навіть якщо нам ставлять умови, то ми можемо їх порушувати, так, так як і порушують домовленості.
Пане Анатолію, я думаю, що слід нам на завершення цієї теми доповнити, що Україна сама може виготовляти і досить добре зброю, знаючи наші можливості, але немає бажання, напевно.
Ну, звичайно. Так. Немає бажання просто-напросто, звичайно.
Дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.